Що, друзі, у нас продовжується ранок на хвилі Радіо Закарпаття ФМ, 9:17 в країні. І до нас сьогодні зранку завітали також незвичні гості, які, ну, розуміються на якійсь такій музиці, яка змушує мріяти. Музика в стилі ембієнт, так? Ну і
То яка амбієнт?
Зараз почуєш про це.
зараз почуєш, звичайно.
Для цього до нас в гості завітав Вася Синевич. Він розкаже, що це за музика, чи популярна вона в Закарпатті, як вона розвивається, і про всі інші питання обов'язково поговоримо. Андрію. <laughs> Привіт, Вася.
Привіт, привіт.
Ну, і не Вася хочеться назвати тебе, а Вран. А чому?
Вран, так.
А Василій.
Ні, Вран. Тому що Вран – це творчий псевдонім. І взагалі ми подивилися обложку альбома, назви пісень, псевдонім.
Так.
Якщо це все скласти докупи, то складається одразу таке враження, що ти великий шанувальник і прихильник старослов'янської якоїсь культури. Чи так це?
Ну так. Щось в цьому такого є.
А що надихає на створення такої музики? Адже в ній поєднані і сучасні мотиви, дуже модні і популярні, і старовинні. Це дуже цікаво.
І Вася зараз такий, насправді, я народився в Київській Русі.
Так. Тепер так.
Так. Насправді, чесно кажучи, спонукає таку музику створювати багато закарпатських казок навіть, легенд, так. От, дуже багато, наприклад, у своїй колекції там книжок, в мене є там різних історій, там переказів, казок в тому числі. Тобто це все надихає створювати таку музику, яка б заставляла людину зануритися в цей світ, світ казок і таких мрійливих світів.
А яка найпопулярніша і найулюбленіша ваша казочка саме по-закарпатськи, з закарпатського такого етносу? Я ні одного, до речі, здається, не читав по-закарпатськи, так, буває.
Тобі не соромно?
Ну, тобі я обов'язково подарую книжку з казками.
О, мені буде цікаво.
У тебе не було в дитинстві такої величезної книжки «Казки Карпат»? Така сіра обложка з червоною малюнком не було?
Це жах.
Що ти за людина?
Так, взагалі, ну, як це розпочалося? Що почалося це захоплення такою музикою, з музикою в такому стилі?
Ну, почалося це ще в 2014 році і взагалі, чесно кажучи, спонтанно. У мене така звичка була часто прогулюватися в лісі, там з фотоапаратом, робити якісь знімки. І потім, коли переглядав там черговий раз фотографії,
Потім відомості міліції вийшли якраз із твоїми фотографіями.
Да? <laughs> Все, друзі, я пішов, коротше.
Так.
От. І взагалі, ну, Коли передивлявся фотографії, там, в мене виникла така ідея, що, ну, були б вийшли з того всього непогані обкладинки для альбому. І от якраз тоді зародилися перші ідеї зайнятися музикою в стилі саме ембієнтовому, оскільки на той час якраз я захопився цим стилем.
Ну, а яких виконавців слухав частіше за все? Ну, діджеї в основному займаються таким...
Не обов'язково діджеї. На той час перше, що я почув, це були німці, проект Аратх. Вони займалися таким стилем музики, як Dungeon Synth, зараз відомий. Потім також ембієнтовий проект, культовий Ворон Мрак, з яким, в принципі, зараз ми дружимо і який там багато в чому мені також допоміг.
Це український проект?
Ні, він із Сибірі.
Ага, сибірський проект.
Да.
Ну,
А ворон мрак, чого все так мрачно?
<laughs> А це вже потрібно запитати у самого Саші.
Ну, а до вас також питання. Це просто музика. Ну, я пояснюю для наших радіослухачів, там немає слів, а от, як на мене, їх дуже там не вистачає.
Так. Ну
Чи є якісь ідеї на майбутнє?
У тому, я думаю, якраз і полягає фішка, щоб самому докручувати, так?
Натяки?
Собі якісь слова, на що воно наштовхується музика.
да, в принципі, зараз дуже багато таких проєктів, які роблять лише інструментальну музику в стилі ембієнт, але є там також і багато інших проєктів, які використовують або начитку текстів, або ж використовують там вокал, там вже співи різні, там можуть бути якісь етнічні і так далі.
До речі, пропонуємо послухати невеликий уривок саме вашої музики, аби наші радіослухачі могли оцінити.
Так, звичайно.
звичайно, і так вона і називається «Обернулась гірким, гірким полином оманлива доля», якщо бути точнішим. А якщо по абревіатурі «Ох, пот», ось так буде називати.
Радіо Закарпаття ФМ.
Рухаємось далі. Середою, першим числом лютого, ну і продовжуємо з вами зустрічатися з хорошими людьми, зустрічі з цікавими особистостями. Друзі, послухали ми трек також від виконавця, трек в стилі ambient. Наш виконавець, до речі, з Хуста людина, пан Василь.
І, до речі, мені ось ця музика ваша трішечки нагадала, що під неї можна знімати такі відеокліпи про природу саме. Про природу, ну так як ви розказували, де ви саме це знімаєте.
А в мене одразу асоціація, просто доповню, бо я майже те саме хотіла сказати. У мене одразу така асоціація виникає, ніби якась музика для релаксу. Там шум природи.
Тобто баня.
<laughs> Так. Виходить так, музика для бані може бути.
Кожного свої асоціації.
А чому б ні? Офіційний саундтрек до банних якихось процедур.
Процедур.
Биття віником.
Ну, насправді, чесно кажучи, трохи є такий нахил до релаксу, навіть, ну, якби, у мене в самого було за мету зробити щось таке більш релаксивне, щоб людина могла розслабитися, помріяти. А щодо саундтреків чи відеороликів, якраз саме на цей трек було зроблено відео. І якраз таки саме з природою.
Але ж там футбол був. А.
<laughs> Ні, все-таки ти був правий. <laughs>
З природою пов'язано. Тож, сподіваємося, що ми ще обов'язково почуємо тебе на різних фестивалях, таких, можливо, і тематичних, можливо, і музичних, якось десь.
Угу.
Чи планується, ну, випуск альбому вже є, так?
Уже навіть другого.
Да.
Навіть другого альбому.
Другий повноформат вже на даний момент.
Ну, а якісь побажання до ранку буде для людей, для слухачів Закарпаття?
Ну, звичайно, залишатися завжди людьми, бути собою і слухати побільше хорошої музики.
І для природи.
Дякуємо, що завітав. До речі, Василь був до нас на телеканалі М-Студіо.
Дякую вам.
Ви змогли побачити його вживу, хто ще не бачив. Ну, а ми обов'язково ще почуємося.
Василь Синевич або ж Вран був сьогодні в нашому ранковому ефірі. Всім бажаємо гарного настрою та рухаємось далі.